Учасники, це є учасник, е, звернулися від Афганської спілки воїнів-інтернаціоналістів, значить, це Криволапов Євгеній Віталійович. Значить, штаб посприяв і виділив йому для обмундирування і для технічних засобів дві з половиною тисячі гривень. І воякам самооборони, які зараз будуть йти в батальйон, який утворюється при Міністерстві внутрішніх справ області, значить, три з половиною тисячі гривень. Значить, далі продовжується збір коштів е, для наших бійців, не тільки для п'ятого батальйону, але й для тих хлопців, які йдуть в інші батальйони, але добровільно. Значить, і далі продовжується, е, зараз п'ятий батальйон дислокується в Делятині. Е, зараз будуть забезпечити їх не тільки амуніцією, там зараз буде проводитися трошки інвентаризація і, е, значить, і докомплектовувати будуть. І будуть як докомплектовуватися як бійцями-добровільцями, так само і будуть йти через призив, через військкомати. Тому треба всім до того віднестися дуже добросовісно. Мається на увазі, е, нас є мало, але ми маємо всі зрозуміти, що хто як не ми. Всі мають зрозуміти, і всі, хто чим може, треба допомагати, щоб прискорити, е, прискорити ці події, щоб ми мали якнайскоріше та війна закінчитися. Бо дійсно з нами Господь Бог, і то Він забирає в того нелюда розум. Я думаю, що воно скоро скінчиться, але нам всім треба до того відноситися від щирого серця, від всієї душі, не жаліючи, скажімо, ну нічого, бо тому що потім може бути пізно. Як він прийде сюди до нас, то вже, тоді вже нічого не треба, ні, ні машин, ні, ні автобусів, ні грошей, то вже ми знаємо, як приходить москаль сюди, то нічого доброго нема. І жінки, і діти, і так далі. Тому просьба далі всіх з розумінням поставитися, наскільки хто може, і не тільки, скажімо, коштами, але може і є такі, що знайдуться добровільці, які будуть йти. Знаємо, що спочатку звинувачували п'ятий батальйон, там, скажімо, тут нема де гріха таїти, бо мені подобалося, я думаю, всім подобалися слова Філарета, коли він говорив, що треба говорити правду, і тільки правду, і не бояться говорити правду, і все буде нормально. Тому е, були звинувачення в е, адресу п'ятого батальйону, але ніхто насправді не знає, тому що телебачення, на превеликий жаль, ми сприймаємо по-різному. Вони доносять, можуть донести трошки добре, трошки недобре, а насправді щось втаюють, тому що народу там, я думаю, що погинуло набагато більше, як нам показують. І хлопці є очевидці і розказують. Тому ці хлопці, які приїхали, це є герої. І всі, хто там є, це є герої.
Що ми зробимо, що москаль все робить, це все підступно і ще може при допомозі тих, хто працює на Ф С Б по нинішній день. Тому думаємо і маємо на увазі, що все залежить так само і від нас тут на місцях. Значить, це є питання відносно цього, щоб збирати кошти. Тоді збирає гроші, питається, покажи папір, чи ти маєш папір за ініціативою адміністрації і ініціативою штабу, і районної ради. Так, тому тут питань нема, щоб тому не виникало ніяких підозр, що може це. І не раду вони вже відстоювали, що був прийнятий закон депутатами про люстрацію. Але, на жаль, цього не відбулося, і завтра знову люди під Верховною Радою, щоб був прийнятий цей закон про люстрацію. І Таня дуже просила, казала, якщо навіть хтось може приїхати цей закон, значить, тоді виконуємо її побажання і прохання. Значить, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенна Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Значить, а зараз...
Слава Ісусу Христу! Хотів би вже вкотре, в черговий раз, ті події, які нас турбують останній тиждень, серце обливається кров'ю, коли жертовний подвиг наших героїв, які на протязі останніх трьох місяців побували на передовій, приїхали як герої. І я прошу наш надвірнянський молитовний Євромайдан забути про те, що зараз центральні засоби масової інформації дискредитують, перекручують героїчний подвиг наших хлопців, починаючи від п'ятого батальйону, продовжуючи тими хлопцями, які вже на протязі шести місяців, починаючи від Революції Гідності, проганяють російського агресора і ката. Штаб національного супротиву, благодійний фонд взяв на себе вже на протязі дев'яти з половиною місяців взяв на себе відповідальність за всі події, які передбачені діючим, не тільки діючим чинним законодавством, реально життєзабезпечення на території міста. Не маючи дієвої влади, голови Надвірнянської районної державної адміністрації з першого грудня по лютий-березень дві тисячі чотирнадцятого року громада нашого міста району взяла на себе всі функції як громадської організації по забезпеченню всіх установ, забезпечення всіх виплат для того, щоб громада нашого району і в цілому держава належно функціонувала і саме основне, давала ту допомогу нашим героям, які сьогодні на Сході. Благодійний фонд, який очолює пан Богдан Вінтоняк, дієво останній місяць працює для того, щоб та інформація, яка приходить з Сходу, та допомога, яка є сьогодні не тільки п'ятому батальйону, адже з терен нашого району є представники в підрозділах Донбас, Айдар, є контрактники, є в Національній гвардії. Останні події – це представники внутрішніх справ, які відправляються з батальйон Івано-Франківськ. Тому завдання кожного жителя району узнати первинну інформацію про тих людей, чи під час першої хвилі мобілізації, чи під час другої, третьої часткової мобілізації, чи ті, хто отримали повістки для медичного обстеження, надати ту першу допомогу, яка сьогодні потрібна для того, щоб люди мали не тільки військову підтримку, а в першу чергу психологічну і фінансову. Дуже багато є дезінформації і дуже багато є тої інформації, яка перекручена засоби масової інформації. П'ятий батальйон сьогодні потребує нашої підтримки, тому громада нашого міста району несе так само, як і ці хлопці, їх більше тридцяти, відповідальність, щоб не було порушено тих справ, які декларують центральні органи влади. Ми маємо не допустити розправи і не маємо допустити того свавілля, яке було останні чотири роки. І саме основне, сьогодні на, учора на штабі національного супротиву було задекларовано і реально втілено в життя та допомога фінансова, яка буде у вигляді збору в окремих місцях, де буде погоджено саме штабом національного супротиву. Таких місць буде біля п'яти. З печаткою, з погодженням, з листом направлення. Але хотів би попросити те, що в минулий четвер відбувся засі-, відбулося засідання штабу національного супротиву, де було дано доручення представникам виконавчої влади звернутися до всіх суб'єктів господарювання, починаючи з державних службовців, сама більша чисельна армія на території району, малого і середнього бізнесу, великих потужних базових виробничих підприємств, про те, щоб уже вкотре допомогти нашій українській армії перераховувати одноденний заробіток, який сьогодні дасть допомогу належним чином підготувати і покращити обороноздатність нашої армії і хлопців. Адже між російським окупантом і агресором і мирною громадою нашого району і держави саме стоять молоді хлопці, які сьогодні захищають вас з нами. Тому прошу узнавати інформацію, хто був призваний по частковій хвилі мобілізації через військовий комісаріат, хто поповнив ряди добровольців, хто поповнив ряди підрозділів спеціального призначення, давати інформацію в штаб національного супротиву. І кожен з нас буде, що може, буде тим допомагати для того, щоб хлопці не тільки мали військову амуніцію, військове вбрання, але мали ту фінансову, психологічну підтримку, так само ту підтримку мали би мати рідні і близькі. Тому закликаю всіх небайдужих надвірнянців Поповнювати фінансово, здавати ті речі, які сьогодні потребує наша українська армія для того, щоб ми були єдині. Адже з нами Бог, Україна і правда. Якщо з нами Бог і правда, то ми непереможні. Слава Україні!
Більше вже двох місяців. Я вже на попередньому вічі говорив для афганця, який їде в зону АТО, дві з половиною тисячі для матерів і дружин військово. До нас підійшов один товариш, що зараз оті криволапі карлики московські, якщо би нас було, ви бачите, скільки нас на вічі всього, якщо би отак само, тому що катові нема ніяких пощади. Гроші, всі, знаєте, гроші дуже багато, а я, я не є бухгалтер, я є вчитель по, <clears throat> по спеціальності. Я хотів вам, як листа турецькому султану, а я вам прочитаю на сьогоднішній лад. Їх тільки можна називати. Ти фюрер кремлівський, чорт московський, кагебістський ти кухар, висерок сталінський, свиняча і собача морда кобиляча, вибачте, срака. Увагу, слава Україні!
дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, хто хоче, ми тут ту афішу тут зараз залишимо. Якщо це, щоб там щось сказати, будь ласка, до слова, прошу.
Я, можливо, трошки більше бачу. Перепрошую за зухвалість. Я, може, трошки більше знаю, бо я бачив Україну збоку. Як її шанують, як її поважають і за що не поважають. І тоді українець стає патріотом. Я трошки, може, став більшим патріотом, хоча ви знаєте, що я теж не пас задніх в тих дев'яностих роках. Я хочу сьогодні повести розмову на тему, яка наша газета «Народна воля» не надрукувала би. Але я хочу все ж таки сказати свою думку. Тут сказані були гарні слова, треба говорити правду. І тільки правду. Але ми чомусь боїмось, бо це наш, хай буде сліпий, але це наш, хай буде крива, але це наша. І ми такі захвалені, що нас ніхто не розуміє, а де ж ваша мудрість, де ж ваша, крім співочості, коли вип'ємо? Ну, вибачайте, будь ласка. Я З великою пошаною відношусь до тих старших людей, які ходять зараз по вулицях і збирають гроші на АТО. Всі здають і так далі, і так далі. Но коли я в міру своєї такої активності поцікавився зарплатами наших перших осіб районних рад в області, я трошки був обіджений, ображений як надвірнянець. Я вам приведу два приклади. Косівський голова районної ради отримує три тисячі двісті, три тисячі двісті доларів. В той час, як його депутати ще заставляють зменшити, тому що за що працюємо, треба ж дати на АТО. Протилежний складає наш надвірнянський голова. Я не ображаю людину, я ображаю ту систему, яка склалася у нас, так сказати, у Надвірнянській Верховній Раді. У нас голова отримує п'ятнадцять тисяч, з еквівалентом півроку назад це є дві тисячі, плюс шістнадцять тисяч матеріальна допомога як бідному чоловікові. Він має два заступники, мав би мати одного, має два заступники по одинадцять тисяч. Він має двох керуючих справ шість-сім тисяч. Він має радників, він має і так далі, і так далі. І, і от хоч знаючи цю інформацію, я йду у апарат узнати, яка у них зарплата. Гарно мені бухгалтерка усміхнулась, сказала, але ви знаєте, вибачте, ця у нас інформація конфіденційна, я не маю права без голови. Ну, переходжу я в коридор, прошуся до голови, секретарка дзвонить, він зайнятий. Кажу, ви знаєте, я в дуже важливій державній справі. Мене запустили. Я кажу, так і так, я такий-то, такий-то, хочу знати вашу зарплату. А ви напишіть заяву, і за місяць ми вам дамо. Я кажу, шановний, ваша зарплата така-то, скільки-то то, ото, ото він на мене дивиться. Я кажу, пане, коли вашу зарплату затверджували на районній раді, то чому ви в загальному затвердили фонд зарплати, коли була пропозиція по посадах? Ви своїм розпорядженням написали собі вже скільки і так далі, і так далі. Чому це сталося? Чому ви не відказ-, не відкажетесь зараз від своєї зарплати? Я пропонував депутатам, але, бачите, вони не підтримали. Я кажу, погано вас просили. Чому ж ви не пішли в бухгалтерію, на-, написали заяви, настійливо прошу забрати у мене три тисячі. Ви знаєте, я вас не потребую зарплати і так далі. Кажу, ну чому так всі стало? Чим займається ваш апарат зараз? Все ж таки, дивіться, нічого не змінилося після тих смертей. Що у нас змінилося? Вибачте, вже колеса не горять, Чи сірники вже мокрі стали? Чи в нас все так добре? Чому ж ви не підете, не поможете тим бідним, ну, вибачте, бідним, нещасним, молодим людям, які прийшли в адміністрацію, які не мають сили боротися з тою мафією директорів, які сидять по двадцять-тридцять років? Вони так навчилися брехати, вони так навчилися обкручувати тих ягнят молодих, що ми, кажуть, маємо то, що маємо. Ну чому так все стало? Ви знаєте, ми найкраща рада в районі. В чому? Ми заміняли владу виконавчу, які не було. Кавмішки носили? Чи сиділи на тому самому телефоні і керували? Ви ж сесію збирайте. Я ж кажу вам, два... він мені ще трошки вчив, як жити. Я кажу, я був депутатом два рази. Я знаю, сесія збирається раз на три місяці. Вам інформацію подають з адміністрації, хлопці, дівчата, ви по промисловості їх формуєте, переписуєте на листочки і подаєте депутатам. І від сесії до сесії живуть студенти, ну, весело. Так воно є. Ми проговорили більше години. Друзі, я не є зухвалий, мені нічого не треба. Я, слава Богу, маю, бо я щось заробив. Я прошу Бога дати здоров'ячко, аби я трошки ще щось повоювався. Хоча мене ставлять на місці. Я там написав, знаєте, дві газетку, дві статейки мені дзвонять, ти подумай, бо ми тут є, ти що мудрий? Та я мудріший за вас. Вибачте, але зараз прийдіть, скажіть мені це в очі. Я більше знаю, я більше хочу, тому що мені нічого не лишилося, я буду тут умирати. Панове, надходять вибори. І вибачайте, зараз оця, перепрошую, ну як вам сказати, політична бахурня, яка має владу в тих партійках, там скільки пов'язані, вони вже ділять шкіру невбитого медведя на попередні вибори. Вони вже кажуть, що того будуть підтримувати, того ми є лохи для них. Відкриті. Надвірна не така, щоб давалася цим бахурам в руки. Та споконвіків голову села. Чи старосту вибирали, це був порядний газда, який міг дати оцінку, честь і сам приклад показати. Ну вибачте, зараз одною ногою був в одній партії, перескочив в другу партію, працював в адміністрації, вже воду мутить у, у апараті району. Ну вибачте, хто є хто. Ну нашими, та не даймося, якщо вони будуть йти, скажемо. А ну, що ти зробив до того, що ти зробив для України? Вибачте, я не, я з великою повагою, я теж брав участь фінансову в Майдані. Я не мав, я грошей багато вислав. Ми були на Майдані, а хто не був на Майдані? Але їхали тільки такі, щоб, знаєте, сфотографуватися, що ми були. І зараз, ви знаєте, я був на Майдані. Вибачте, наші душі і серця і зараз на Майдані. І тому не прогавмо оці речі, тому що, ну як сказав Каменяр, що патріотизм – це не тільки хтось вважає, що це є вишита святочна одежина. Патріотизм – це є тяжка праця. Не даймося. І тому я прошу, Хто хоче мені сказати, кажуть, кинути у мене, прошу, до слова. Може, є представники нашої районної ради, бо десь був тут молодий чоловік такий з бородою, але щось не видно його. Давайте, дякую вам за терпимість.
А я скажу, можна? Данилюк Любов Федорівна, село Красна. Я хотіла ще додати. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вони завжди живі і жити будуть вічно. Так, Данилюк Любов Федорівна, село Красна. Дякую гарно.
Йдуть вибори з п'ятого числа, з п'ятого числа вже буде діяти виборча окружна комісія. Після Майдану якесь прощення є і відношення, ну, мається на увазі, що в єдності сила народу, Небесної Сотні і тисячі людей, які загинули. І зараз, які гинуть воїни у війні на Сході, так звані патріотичні операції.